Це двір харківської багатоповерхівки, якою керує почесний ветеран України та Харкова Григорій Ваксман. Чоловіку цьогоріч виповнилося дев'яносто сім.
В сорок втором году добровольцем ушел на фронт. Я попал в сто пятьдесят седьмой стрелковый полк, восьмая бригада, двадцать пятой армии.
Ветеран розповідає, його кілька років поспіль керівники міста відзначали як кращого управителя будинку. Цьогоріч він добився, аби в його багатоповерхівці облаштували укриття. Це одне з приміщень укриття. За три тижні жителі будинку, комунальники та волонтери побілили тут стіни, замінили труби, принесли сюди стільці та піддони. Укриватися тут можуть близько сімдесяти людей, каже Григорій Ваксман. За словами управителя, він стежив та контролював процес з дому. Спускатися йому вже важко. Ваксман каже, вперше звернувся до міської ради з проханням привести підвал до ладу ще п'ять років тому, але тоді йому відмовили.
Я понимал о том, что рано или поздно военные действия могут начаться. Но когда конкретно, я не знал. Но предчувствие было. Это моя жена. Царство небесное, уже одиннадцать лет и один. В моем возрасте уже только критикует, а больше ничего не делает. А я организатор, я показываю, как надо.
Рідні Григорія Ваксмана поїхали з Харкова через постійні обстріли, але сам ветеран каже, залишати дім не збирається.
Я не сдался, другой бы на моем месте взял бы, уехал бы к детям и так далее. Я не могу бросить. Вот так. Это будет с моей стороны неправильно.
За словами ветерана, він сподівається, що війна скоро закінчиться, а поки він продовжуватиме робити свій будинок та територію біля нього кращими у Харкові. Руслана Богдан, Юлія Токар, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.